Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я зараз знаходжусь в магазині Costco, і дивіться, в нас вже багато чого готується, така підготовча тематика до Різдва, до Нового року, до Різдва. Дуже гарно. Мені так це сподобався такий підсвічничок. Дуже красивий. п'ятдесят доларів майже, сорок дев'ять. Думаєте, що? Ну, але дивіться, як буде гарно. Так якісно виглядає це все. А, далі ось така красива фігури різні. Народження Ісуса. Так, і там вже є сніговички, є ялиночка. Ну, дуже вже гарно. Мені це так сподобалося. І далі йдуть подарунки, вже навіть різні можна придбати. А це серветочки, бантички такі на подарунки. Вау, як класно вже. Уявляєте, зараз ще вересень, а вже ці різні наклеєчки такі. Просто. Я так люблю це таке передріздвяний моменти. Час мені дуже він подобається, така якась атмосфера класна. Ти діткам збираєш подарунки. Багато чого такого різненького. Так, ідемо далі швиденько. Я заїхала сюди скупитися трішки, тому що нема молока. Але це зайшла ще на іграшки і на постілі. Дивіться, знову появилась та, те, що я люблю, така байкова, вона дуже приємна до тіла. Я дуже люблю цю постіль. Queen сорок три, а ця п'ятдесят три King, те, що на мій. Мені сподобалася така з шишечками. Ось, дивіться, красиво. Так, ідемо далі, дивимося. Пледики різні є. Хочу показати ще вам. Побачила в Costco знов нові, нові цукерочки привезли дубайські. Дивіться, п'ятнадцять доларів. Ось там пишеться. Оці мають бути смачні, бо я бачила, інші блогери виставляли, що дуже смачні. А, ну, я поки що не беру, тому що вдома є що їсти таке. Зараз я йду дивитися різні такі снеки для дітей, щоб в школу. Вони люблять перекусики різні такі. Зараз оці ведмедички желейні дев'ять п'ятдесят дев'ять. десять доларів, а так вони чотирнадцять. Дивіться. Потім ось ця соломка така добренька.
Ось такі снеки, це дуже смачно. Зараз знижка дев'ять доларів, вони тринадцять так ідуть. Я візьму теж. Їду якраз вже по Єфремчика в садочок. Це я заїхала після роботи а, в Костко, в магазин скупитися молока купити, різні снеки діткам, води, а, такеньке все, що треба, знаєте. І швиденько зараз їду, Єфрема забираю. А, як із Тимофійком уже будуть на автобусі додому приїжджати. Тому я зараз швиденько заберу і їду додому. Треба ще приготувати вечерю. Отакі мої дні. А, я думаю, в багатьох такі проходять. Робота, садочок, прибирання, готування. І хто-небудь буває там, що я вдягаюсь. Я виїхала на роботу. Я ж не буду на роботу виїжджати, прибирати будинки, вдягати каблуки, робити зачіску, укладку, якийсь макіяж. Ну, ви трошки подумайте. А коли вже в неділю я красива, я рідко дуже знімаю в неділю. У мене в неділю більшість вихідних. Тому так. Я така, яка я є. Вже забрала я нашого синочка. Де ти був? В садічку. А що там робив?
Угу.
Грався?
Угу.
А хто там? Є твої друзі вже?
Угу.
Да. А вчителька була?
Угу.
А що ти їв сьогодні в садіку?
Такий сняк.
Снек?
Угу.
<laughs> Отакі, да?
Отакі. Угу. Не такі, не такі.
Так. Ні, не такі. Окей.
Угу.
Їдемо вже додому? Окей. Все, поїхали. Показую швиденько покупки, що купила я в Костко. Дивіться, ось такі різні снеки взяла. Skittles такі желейні є. Такі смачні. Далі, дивіться, ось такі снеки, що показувала в магазині вам. А це ж желешки, і це такі желешки. І ще ці. Я думала, що ці не желешки. Ну, коротше.
Такі вітаміни.
Да, да. Але дуже Єфремчик наш любить. Зараз відкриємо, зараз. Далі, дивіться, сметанка, а, огірочки. Вже дуже хочеться зараз огірків, помідор. Вже так наїлися. А, молоко два галона, а потім рибка червона. А, ці такі босоніжки за п'ять доларів взяла. І свершки буду робити деякі десертики, то все. І вологі, які вологі? Паперові рушнички взяла. І воду, але це вже в машині не занесла. І дивіться, який красивий купила ще костюмчик. Це для моєї подружки на хлопчика. Дуже гарна якість, фірма класна, дуже класні, такі гарненькі. Це на подаруночок буде.